Анекдот про коваля. Е, Приходить чувак до кума та каже: "Давай бухнем там, ось пляшка водки". А кум такий каже: "Ну, вибач, я не п'ю". Такий: "Та що ти розповідаєш, давай наливай. Зараз набухаємось". Такий: "Та ні, я не п'ю, я закодувався". Такий: "Що, справді?" "Ну так, коваль закодував". Він такий: «М, що, може спробувати?" Він такий: "Да, іди спробуй". Ну, чувак пішов до коваля і такий: "Закодуй мене". Тот такий: "Ти точно цього хочеш?" Він такий: "Ну так, так". Ну, коваль такий бере, заламує його, знімає штани, ставить раком, починає їбати. Цим закінчив. <laughs> Такий каже: "Ну дивись, каже, якщо я побачу тебе у селі десь бухим, я розповім всім, що я з тобою зробив". <laughs> Ну, місяць проходить, чувак не п'є, два місяці проходить, чувак не п'є, три місяці проходить. Тут кум приходить до нього, бухи, бухий такий, відкриває двері такий. Той каже: "А, ти що, Микола, а коваль?" Коваль помер. <laughs>